Вітаю! Сьогодні хочу поділитися знову ж таки про вибір любові в ситуаціях, де ми привично обираємо старе. І старе в широкому сенсі. Старі дії, старі вибори, а точніше вибори з минулого я. Минулого я, яке ще не має того відчуття любові, розуміння, що таке любов і слухання себе. Є багаж привичок, багаж привичних дій, привичних думок, привичних бажань, привичних виборів. І якби все тіло, все єство привикло обирати одне і те ж саме, і те, що вже не актуальне, настільки привикло, що вже не відчувається, що вже не хочеться. Інколи цей процес може бути таким дуже з м'ясом, знаєте, як то кажуть, коли ти ну, вже так привик, вже все, і як будто би душою привик до одного і того ж, не знаю, активності, до якої ти вже якби приклеївся. Але дайте собі час. Давши собі час, можна дослухатись до свого вищого я, і це вище я підкаже вам інсайтом, просто якоюсь правильною, в узгодженні з душою думкою, яка вам так відгукнеться, що розбачити це вже не вийде, і нарешті появиться той шанс піти в нового я, звільнившись від старого. Це звільнення буде через новий вибір того, що буде йти проти привичних вигод, привичного задоволення, привичних відчуттів. І це буде по факту відрив від такого теплого, приємного, знайомого в нікуди. Але не в нікуди насправді, а в любов, в нову версію себе. В нікуди воно здається спочатку. В процесі, коли ти намагаєшся, вже робиш спробу, ти вже розумієш, що це про вже нового себе, нове я, яке вже готове прийняти нову версію себе, нові вибори, відкриватися на нові взаємодії, нові активності, нові бажання, нові дії. І ця нова версія вже, в принципі, чекає, і вона відкрита кожному. Якщо прислухатись, можна знайти все ж таки в своєму житті неактуальне, старе, відживше, яке вже не так радує, не наповнює любов'ю, світлом життя, душу, що можна це якби залишати в житті. Дослухавшись до себе, відкриваються нові горизонти, відкриваються нові можливості, відкриваються, перш за все і саме головне, нове я, яке ближче до свого вищого я. І це вище я, воно якби постійно готове допомагати. Можна до нього тягнутися душою, скажімо так, да, хотіти палати. Важливо робити вибір, важливо обирати, важливо відмовлятись, важливо Чітко собі розмежовувати, на що я якби вже не готовий включатися, які ігри мені пропонує життя, яке завжди готове пропонувати те, що я хочу. А що я таке хочу досі, що вже мені не актуальне. Ці бажання, вони розкривають суть себе. Поварившись в цьому бажанню, подумавши, повідчувавши, як мені в цьому. Бажано одному, оскільки у взаємодії з іншими людьми, з якимись місцями, не знаю, там, ну, з людьми практично, то ну, буквально важче дослухатись до себе. Легше дати собі час одному наодинці, дослухатись, дати собі цей комфортний простір, час, задати собі питання. В принципі, по тому, як ми живемо, є, можуть бути певні пропущення, що вже пора відпустити, що вже віджило себе і вже хоче віджити повністю, безповоротно. Це не про щось таке критичне, як би так сказати, радикальне. Це про себе, про очищення себе від того, що вже не актуальне, і узгодження себе зі своїм вищим я. На цьому хочу закінчити. Бажаю любові. Бажаю слухати себе, своє вище я, своє серце і рухатися в любов.